Мікроклімат в квартирі багато в чому впливає на життя її мешканців. Підвищена вологість – це бомба уповільненої дії, яка поступово псує здоров'я людей та майно. Але якщо предмети інтер'єру можна замінити, то з таким важливим органом, як легені, це навряд чи вдасться зробити. Справа у тому, що у вологому повітрі блискавично розмножуються грибкові організми, хвороботворні бактерії. Підвищена вологість нерідко стає причиною розвитку тяжких хронічних захворювань. Сьогодні для зниження вологості повітря використовують спеціальне обладнання – осушувачі. Модель T C L DEWA двадцять E B прибирає з повітря до двадцяти літрів води на добу та призначена для використання в приміщеннях площею до п'ятдесяти п'яти квадратних метрів. Осушувач досить компактний – тридцять шість на п'ятдесят сім сантиметрів. А завдяки коліщаткам, що обертаються, та зручній ручці, ця модель стане відмінним варіантом для вашого будинку, квартири або котеджу. З підсвічуванням сенсорних кнопок та індикаторами відразу зрозуміло. Досить кинути погляд, щоб визначити по ел сі ді-дисплею та індикації стан поточного рівня вологості повітря та в якому режимі працює осушувач. Чотири основних режими роботи допоможуть встановити комфортні умови перебування в приміщенні. Режим осушення, діапазон регулювання вологості становить від тридцяти п'яти до вісімдесяти відсотків. Безперервний режим, осушувач працює постійно, не вимикаючи компресор і вентилятор. Якщо немає можливості при інтенсивному осушенні звільняти бак від конденсату, пристрій може працювати безперервно без зливання баку за допомогою зливної трубки, щоб конденсат збирався в більшу ємність або зливався в каналізацію. Дренажний шланг поставляється в комплекті. Не менш затребуваний режим сушіння білизни. Прилад буде працювати безперервно, а після двадцяти чотирьох годин перейде в режим осушення і встановить відносну вологість шістдесят відсотків та при її досягненні відключиться. А режим вентилятора забезпечить організований повітрообмін у приміщенні. Функція Swing дає змогу обрати певне положення шторки викиду повітря або автоматично залишити її в русі вгору вниз. Керувати приладом ще зручніше за допомогою таймеру на вмикання та вимикання в діапазоні від тридцяти хвилин до двадцяти чотирьох годин. Додаткові функції, такі як авторестарт, самодіагностика та режим розумного відтаювання забезпечать легкість користування, а легкоочисний фільтр дозволить швидко та зручно провести технічне обслуговування приладу. Модель працює на дружньому до навколишнього середовища холодоагенті ар двісті дев'яносто, який володіє нульовим потенціалом озоноруйнування і низьким потенціалом глобального потепління джі ві пі три. Осушувач має бак для збору конденсату об'ємом чотири літри та двісті мілілітрів. Контролювати наповнення резервуару легко. Індикатор наповнення та звуковий сигнал сповістять, коли треба буде злити воду. Крім того, робота припиниться автоматично при наповненні резервуару. Сприятливий мікроклімат в будинку – невід'ємне завдання кліматичних систем T C L.